Думаю, сьогодні вже не знімати. Та де там. Зараз поміняю цю штуковину сюди. Та й піду викошу ту, що я казав, траву. Вивезу. <clears throat> А завтра будемо віддихати. Наверно, можливо. Можливо, ми завтра, я не знаю. Можливо, розберемо цю ворсклу і зробимо ревізію. Ну це ще не факт. Побачимо. Поки я зараз буду міняти. Показувати не буду, я вже показував, тут нема нічого цікавого. Як я міняю. Зараз.
Через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали їй витати. Похилились, поклонились, вітерець веліє. Усі разом прошептали: «Радуйся, Маріє». Похилились, поклонились, вітерець веліє. Усі разом прошептали: «Радуйся, Маріє». Через поле України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали їй витати.
Підлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали, радуйся, Маріє. Підлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали, радуйся, Маріє. Через села України пішла Божа мати, там у церкві Божі люди стали їй вітати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом проспівали, радуйся, Маріє. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом проспівали, радуйся, Маріє. Через села України пішла Божа мати, вона прийшла з Зарваниці, всіх нас Поєднати. Вона прийшла, поєднала народ України, щоб всі разом заспівали, радуйся, Маріє. Вона прийшла, поєднала народ України, щоб всі разом заспівали, радуйся, Маріє. Через поле України ішла Божа мати.
Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя свята. І ми будемо відпочивати, святкувати. Що якісь сливки. Хрен їх знає. Ну, сливки та й сливки. Значить, всі будьте здорові з неділею. Сьогодні ми святкуємо.
Я казав вчора, що сьогодні займуся, може, можливо, цією Ворсклою. Ні, не буду я сьогодні нічим займатися. Сьогодні неділя. Зараз я почну її розбирати і щось піде. Щось піде не так. Зараз я попробую фіатіка завести. Щось він тоді в нас одного разу я заводив, він не завівся. Так я й не дивився до нього. Що з ним таке? Пробую зараз ще раз. Може, він вже передумав. Та й заведеться. Щось він тоді не завівся. Тоді треба було їхати терміново. А він не завівся. І я поїхав фордіком, а цей так і стоїть. Не знаю, що йому. Що йому треба було. Навіть зараз щось йому треба, я не знаю, щоб завести. Для початку попробуємо закачати. О, бензин. Бензин закачався, а тоді я щось качав, видно, стало якось на той кулачок і не закачало. А я спішив тоді, да, бензин є. То зараз повинен по ідеї повинен завестися. Це хто в нас їде? А? Поїхав в усадьбу, треба буде підійти подивитись, що це там сьогодні робиться. Да? Да. Сходим. Я ним їхати нікуди зараз не збираюся. Ой, як він давно вже тут стоїть, все в пилюці, все. Їхати я нікуди не маю зараз. А хочу завести його, просто перевірити, заведеться він, не заведеться він. Що він скаже? А? <laughs> Ну і як вам це нравиться?
Я навіть знаю причину, чого він тоді не завівся. Я тоді гнався, як спішив. І не закачав рукою бензину. Я качав, але воно там стало видно в такому положенні, що треба було прокрутити двигуна. І він не закачався. А можливо, щось і друге, щось таке, що є в природі. Щось тоді ним не треба було їхати. По-перше, у мене закінчилася. А де вона? У мене закінчилася. Ну, то, що гроші здирають як. Ні за що. Страховка. Дія страховки закінчилася. І походу, що мої, як вони називаються, ангели-хоронителі це знають, і в той день мені не треба було ним виїжджати. Зараз тут їздять повно жандармерії. І походу, що це воно так, він тоді не завівся. Ну, даром нічого не стається. То мене так рятували мої ангели-охоронці. Та я й зараз ним нікуди не їду, бо, по-перше, я не маю нікуди ним їхати, просто поганяю його, бо він давно стоїть. А по-друге, цю добровільну страховку треба зробити. Я ж так переживаю за нього, добровільно, це ж моя воля. Щоб ви вигоріли. Сходимо ми зараз, мабуть, в відділення садиба. Подивимось, куди той ЗІЛ поїхав. Там нам якби потреби нема туди йти чого. Але і знімати нема що. Може, там якісь зміни. От тоді не був я. І універсального щось там стрілою пішло не так. Мішок впав, розлетівся і покрутило все. О, а ми не бачили, ну, це таке. Ну що ж, сходимо, довідаємося. Та й будемо сьогодні відпочивати, подивимося. Я і так знаю, що там нічого цікавого нема. Але пройдемось. Вперед!
Коли людина народжується, і Бог прикріпляє до кожного свого ангела охоронця. І на протязі всього життя той ангел десь охороняє, десь, коротше, веде спостереження, як ви себе ведете в житті. Де треба, він підставить руки. Значить, а як же це пояснити? Чо тоді не завівся Фіат? А? Можна сказати, я не докачав рукою, да? Ну так я ж крутив його стартером хвилин 5. Він би вже закачав автоматично. Не закачав. А зараз сів він за перший раз. Значить, у той день фіатом було мені виїжджати якби не рекомендовано. Або й заборонено. Я ж зразу поїхав на другій машині, все нормально. А іменно на ці посчитали там вгорі, вверху, що цю машину сьогодні не треба трогати. І вона так стояла. Можливо, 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 все можливо. Так, ладно. Хватить філософствувати. Я думаю, що там нікого нема, бо зал не гуде. Але ми ж пройдемо, провіримо. Прогулу ж не буде, да? Та нема що знімати, нікуди сьогодні не йду. Дома вже все поприїдалося, не знімаю. Зараз пройдемося сюди. Я знаю, що ми тут нікого не побачимо. Ну, а може і побачимо. Барона побачимо. По слідах бачу, що ЗІЛ приїжджав сюди. Але нікого вже немає. Ну, мало що, може, там остатки, які забирав. Може, щось йому треба було. Ну, слід є свіженький. А більше тут нікого немає.
Ну немає, та й немає, ну то що ж зробимо? Ми ж прийшли. Прийшли. Даже і барона немає. А ні, барон є, барон є. Барон лежить. Не лежить, зарядку робить. Сіли, встали, встали, сіли. Щось він пішов зразу в сітку, це його, видно, заганяли, тільки що це він. Він зразу в сітку йде. Дядя Саша чеше кудись. Фіртку відкривати чи що? Ремонтували, ремонтували цю дорогу, але природа бере своє. Вже вони вирішили так зробити. Пустили воду сюди. Бо туди, якщо піти, то там взагалі немає дороги. Там не то, щоб проїхати, там пройти вже неможливо. З природою не поспориш, так як і з фізикою. Я думав, що вони вчора закінчать молотити на горі. Ні, не закінчили. Сьогодні продовжують. Зараз звідти ми глянемо. Підійдемо. Он ціла. І це перегружають у той ковчег, що він тягає. Перегрузчик. А той приїде зараз і буде перегружати або на трактор, або на машину. Ну, трактор знає, куди їде. Так їм більше подобається. Нехай працюють. Хлібороби наші віддихають. Віддихають. Ага.
І тут що в нас? І тут у нас тиша. Туди ми навіть не будемо заходити. Нехай порушувати тиші не будемо. А що там? А що ми там побачимо? Нічого не побачимо. Ладно. <clears throat> Перевірку зробили. Можна йти. Можна йти на базу додому. Додому на базу. О, стовба вже хтось украв. Ні, є. Стовп є. Я думав, що вже вкрали. Стовп лежить. Лежить на місці. Валяється на дорозі. Желізко. Желізко. О, ще желізко одно. Вода подоставала. Вода подоставала. <laughs> Да. Навіть не треба цього металошукача. Бери торбу і ходи по дорозі. Вон там я бачив є трак на дорозі. Але я його не трогав, бо яма вийде на цих камінцях. Хай він вже там так і живе. Так, все. Йдемо ми додому. Все, ми вже вдома. Ніде нема нічого цікавого. Походили, перевірили, прийшли додому. Сьогодні неділя, не буду я думав, пилку ту буду розбирати, не буду. Сьогодні неділя, свято, будемо відпочивати. Ну, якось так. Так що на сьогодні будемо завершувати свій ролик. Всім добра і миру і будьте всі здорові. До побачення.